На цій задачі покажу, як поєднується алгебра з геометрією. Нехай є коло радіуса двадцять сантиметрів, в яке вписаний правильний трикутник, правильний – це всі сторони однакові, в цей трикутник вписане ще одне коло, і в це коло буде вписаний прямокутник найбільшої площі. Його тут ще поки що немає. І нам потрібно знайти площу того прямокутника найбільшої площі. Спочатку розглянемо першу частину задачі, а саме як порівняти радіуси оцих двох кіл. Подивимось, як будувався радіус маленького кола. Це радіус великого кола. Так? І коли мені потрібно будувати маленьке коло, коло, я беру перпендикуляр до сторони трикутника. Ось тут прямий кут позначає дев'яносто градусів, перпендикуляр. Тоді відстань від точки центру кола до цієї точки це і буде радіус маленького кола. Проводжу це коло циркулем, і тепер я розгляну трикутник. Ось цей трикутник. Він прямокутний за побудовою, в нього один катет R маленьке, а гіпотенуза R велике. Тепер давайте згадаємо, що в правильному трикутнику всі кути рівні по шістдесят градусів, і тоді оцей кут трикутника буде дорівнювати половині від шістдесяти градусів, а це тридцять градусів. Тепер потрібно згадати теорему геометрії, що в прямокутному трикутнику катет, який лежить проти кута в тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Але якщо ця гіпотенуза дорівнює двадцять сантиметрів, це ж співпадає вона з радіусом великого кола, то тоді радіус маленького кола, що є катетом в цьому трикутнику, дорівнює половині, тобто десять сантиметрів. Це означає, що ось цей радіус – це десять сантиметрів. І тепер я можу переходити до прямокутника найбільшої площі. Але мені спочатку хоча б сюди вписати той прямокутник. Одна точка в мене вже є, фактично дві точки в мене є, бо в того прямокутника оцей діаметр меншого кола буде діагоналлю прямокутника. Домалюю прямокутник. Я не можу сказати, що він має там найбільшу площу, Це ще доводити потрібно, але в мене є тепер прямокутник, про який йде мова, що він має мати найбільшу площу. Позначу сторони цього прямокутника через А і Б. Можна через ікс, ігрек, ну, через А і Б. І тепер я хочу знайти зв'язок між А і Б. Якщо тут радіус десять сантиметрів кола, то діаметр цього кола двадцять сантиметрів. Але цей діаметр, він є діагоналлю, він є діагоналлю прямокутника і він же є гіпотенузою в прямокутному трикутнику. Ми знаємо теорему Піфагора. Якщо взяти суму квадратів катетів, то отримаємо квадрат гіпотенузи. Записуємо а квадрат плюс b квадрат дорівнює гіпотенуза в квадраті, тобто двадцять в квадраті. І тепер можемо спростити тут, давайте тут спростимо одразу. Буде а квадрат плюс b квадрат дорівнює чотириста. І тепер ми переходимо до задачі алгебри. І не дуже проста задача. Це, це задача на похідну, на знаходження найбільшого значення функції. Найбільша площа – це буде найбільше значення функції площі. Як знаходять площу прямокутника? Площа прямокутника знаходиться як А помножене на Б. І ми зараз отримали два рівняння фактично в системі, так, з якої потрібно знаходити А і Б. Але ми не можемо знайти одразу А і Б, бо в нас три невідомі – А, Б і С. Ось саме тому це буде задача на похідну, щоб знайти найбільше значення функції. Ось вона, наша функція. Функція S – це функція, що залежить від А і Б, від двох змінних. І оця функція має прямувати до максимума, тобто вона має бути найбільшою, максимум цієї функції.
Роблять наступним чином. Потрібно з першого рівняння, ну ось цього, воно спрощене, виразити одну із змінних. Ну, наприклад, ми виразимо B або А, байдуже. Ну, наприклад, B. У мене місця небагато, я спробую пояснювати, а писати небагато. Тоді а квадрат переносимо вправо, буде чотириста мінус а квадрат. І щоб знайти само b, ми візьмемо корінь із цього виразу. Це буде корінь із чотириста мінус а квадрат, і це ми виразили b. Тепер це b, оцей вираз, ми підставляємо в формулу площі на місце b і отримаємо функцію S у вигляді S від А Б дорівнює, ну або просто S дорівнює А помножене і на місце B я підставляю корінь чотириста мінус а квадрат. Це є функція, функція площі, але ця функція вже записана через одну змінну. Тут було через дві, одну з них ми виразили через іншу, і тепер маємо площу через одну змінну, тобто це буде вже S від А. Ну і знаємо, коли задача на екстремальне значення, вона розв'язується через похідну. Ми тепер маємо взяти похідну від S, потім прирівняти похідну до нуля і звідтіля знайти невідому А. Це не, нелегка дуже задача навіть для тих, хто непогано знає похідну, але ну, потрібно ж побачити і щось таке складне, не тільки прості, найпростіші, так? Тоді беремо похідну S' дорівнює. Тут множення функцій. Похідна береться за правилом. Спочатку похідна від першої функції, а вона дорівнює одиниці, помножене на чотириста мінус а квадрат. Додаємо, тепер переписуємо першу функцію і беремо похідну від другої. Це буде один поділене на два кореня із чотириста мінус а квадрат і помножене ще додатково на похідну виразу під коренем, тобто на мінус два а.
помножене на мінус два а. Тепер потрібно спростити те, що ми бачимо. Тут два і два скорочуються, а на а це буде а квадрат, і привести ці дроби до спільного знаменника. Ну, я хочу пропустити це, бо якщо ви розумієте, про що я кажу, то такі дії ви точно робити можете. Дорівнює, ми отримаємо чотириста, ми отримаємо, от коли ми тут приводимо до спільного знаменника, тут корінь зникає, і в нас буде чотириста мінус а квадрат в чисельнику, чотириста мінус два а квадрат, тут а квадрат і ще а квадрат, мінус два а квадрат поділений на оцей корінь із чотириста мінус а квадрат. І тепер, коли ми знаходимо найбільше значення функції, ми маємо похідну прирівняти до нуля і розв'язати це рівняння, тобто знайти звідсіля а. Ну, прийдеться робити це усно, бо тут місця небагато, але рівняння не важке. Коли дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник ні. Тому чотириста мінус два а квадрат дорівнює нулю. Ладно, пишу. чотириста мінус два а квадрат дорівнює нулю. Тоді два а квадрат дорівнює чотириста, а квадрат дорівнює двісті і а дорівнює корінь із двохсот. Так. Тепер, тепер це отримане А я підставляю в вираз оцей з Б. Я напишу прямо так сюди. І знаходжу Б. Тоді Б дорівнює. Якщо а квадрат це буде двісті, чотириста мінус двісті це двісті, ну і під коренем корінь із двохсот. Що ми отримали? Ми отримали, що А і Б мають однакові розміри, а це означає, що це буде насправді не прямокутник, а квадрат, тобто найбільшу площу, який, яка може бути у прямокутника, вписаного в коло, це буде площа квадрата. Ну, якщо питання було знайдіть площу квадрата, то ми її знаходимо як А помножене на Б. Корінь помножений на корінь, це буде просто двісті. Ну, і якщо там були сантиметри, то це сантиметри квадратні. Така складна задача.